Усе це трапилось з ними як приклади, а написане нам на науку. Апостол Павло до Коринтян, десятий розділ, одинадцятий вірш. Вітаю вас на каналі Відкрита Біблія. Сьогодні ми з вами розглянемо одну цікаву історію із життя ізраїльського народу, яка відгукується і в сьогоденні. Мудрий Соломон в книзі Єклезіаст залишив такі слова: «Для всього свій час і своя година кожній справі під небом. Що було, те буде, і що робилося, буде робитись воно, і немає нічого нового під сонцем». Це третій розділ, перший і дев'ятий вірші. П'ятнадцятий вірш говорить, що є, то було воно, і статися має вже, бо минуле відновлює Бог. І так, Святе Письмо говорить про те, що в цьому світі немає нічого нового. Все, що відбувається з нами, воно вже відбувалося. І те, що відбувається з нами, буде відбуватися з кимось іншим, але в майбутньому. Історія повторюється, вона циклічна. І це не дивно. І ось я хотів би сьогодні зрівняти наші події з однією історією, яка є в Святому Письмі. Я не буду уподібнювати, що ми один до одного схожі з тими персонажами. В них були певні переваги або певні мінуси по відношенню до нас, але ми маємо певну схожість. І так, історія із книги «Вихід». Починається вона, по суті, в третьому розділі. Це про, історія про Мойсея, про те, що Господь його покликав для того, щоб визволити ізраїльський народ. Принаймні Господь, ми читаємо, особисто прийшов до Мойсея і сказав: «Іди і визволи мій народ». Мойсей мав певні заперечення, певні аргументи, щоб не робити цього, але в кінцевому результаті він був змушений здатися, погодитися на цю справу. Господь підключив також його брата Аарона, який допомагав йому в цьому. І ось він пішов в Єгипет для того, щоб сказати волю Господню. Перевага його в тому, що, ну, принаймні тут ми читаємо про те, що Господь особисто говорив з Мойсеєм, і нам би казалось, що йому було б легше від того, що він йде на цю справу, не просто сам, надумавши, що так правильно, як це було сорок років перед тим, коли він намагався визволити Ізраїль своєю силою. А тут Господь якби його уповноважив. Сьогодні, на жаль, Господь ні з ким не говорить особисто, нікого не уповноважує на виконання тих чи інших справ, але Біблія прописує правду, яку ми маємо виконувати в своєму житті. І так, Мойсей приходить за Аароном до фараона, вони розмовляють з ними. І ось там є такі цікаві слова в п'ятому розділі, четвертий вірш сказано: І сказав до них цар Єгипту: чому ви, Мойсей та Аарон, відриваєте народа мого від робіт? Ідіть до своїх діл. І сказав фараон: тож багато тепер цього простолюду, а ви стримуєте їх від їхніх робіт. І того дня фараон наказав погоничам народу та писарям, говорячи: не давайте більше народові соломи, щоб робили цеглу, яку вчора і позавчора, нехай ідуть самі та роблять собі со... збирають собі соломи, а призначене число цегли, що воно робили вчора і позавчора, накладете на них, не зменшуйте з нього. І так, Соломон каже, тобто фараон каже про те, що Мойсей і Аарон, по суті, він не погодився з ними, що Господь їх покликав. Є там такі слова: хто такий Господь, і щоб я його послухав. Хто, е, хто Господь, щоб е, послухав слова його, щоб відпустити Ізраїля? Не знаю Господа, і також Ізраїля не відпущу. І так ми бачимо, кругом була своя несправедливість. В даному випадку е, фараон вирішив, що Ізраїль має працювати на нього, має бути рабами, і в нього думка була чітка. В нього була достатньо армії для того, щоб утримувати цей народ в рабстві і багато чого іншого. Тобто схожість з сьогоднішніми подіями доволі сильна. І коли Мойсей і Аарон, як представники народу, прийшли, то, що цікаво, фараон зробив так, що їх, як лідерів, не сприйняв народ. Ось в двадцятому, двадцять першому віршові є такі слова. І стріли Мойсея Аарона, що стояли напроти них, як вони виходили від фараона, та й сказали до них: нехай побачить вас Господь, і нехай вас осудить, бо ви вчинили ненависним дух наш в очах фараона і в очах його рабів, щоб дати меча в їхню руку, повбивати нас. І так, ситуація така. Господь закликає Мойсея зробити цю справу, визволити народ. Фараон не погоджується, ускладнює життя народу, а народ не приймає свого лідера і звинувачує Мойсея в тому, що вони зробили. Я не думаю, що Мойсею було легше від того, що Господь його відправив. Йому було ще, ще незрозуміліше, чому замість полегшення або просто, щоб фараон відпустив народ, він був змушений ще більше страждати. Сьогодні відбувається щось подібне. Ми очікуємо визволення, ми молимося, звертаємося до Господа, щоб Він дав свободу нам, щоб дав мир і перемогу, щоб ті події, та війна, яка сьогодні йде, вона закінчилася, Але ми бачимо, що замість цього, наоборот, все усугубляється. Але ми знаємо історію, чим закінчилося. Переміг, в першу чергу, Господь. Тому давайте ми будемо надіятися і вірити в те, що які би ті події не були сьогодні, перемога буде за Господом. Як би нам не подобалися ті чи інші події, як би не подобалися наші лідери, вони виконують те, що їм дано або дозволено Господом. Якщо би Господь не дозволив їм робити саме те і саме так, я впевнений, що в нього було би достатньо засобів, щоб зупинити. Але раз це відбувається, значить, ну, на жаль, чи як би там не було, воно потрібно для нас. Народові ізраїльському потрібно було це погіршення ситуації, обставин. Звичайно, це неприємна річ, але так сталося. І те також відбувається сьогодні з нами. Я вже не буду говорити про події, які сьогодні відбуваються. Ми набагато більш обізнані, ніж історію про ізраїльський народ, про Мойсея, Аарона. Тому варто почитати п'ятий і сьомий розділи. Там Господь чітко і конкретно показував фараонові, хто Господь і хто фараон, тому що ми читаємо в другому віршові, що фараон каже: я не знаю, хто такий Господь. Сьогодні багато людей, які служать вроді би Господові, вони своїми ділами кажуть: я не знаю, хто такий Господь. І продовжують звершувати свою справу або свою місію, або долю якусь, яка зовсім не личить їм, і вони не мали би цього робити, але все це відбувається в нашому житті. На жаль, ми живемо в цій історії. І так, Соломон говорить, все, що було раніше, все, що було, воно буде, і що робилося, буде робитися воно. І немає нічого нового під сонцем. Тому нам просто потрібно довіритися Господові і прийняти все те, що відбувається, покласти на нього. Сама більша надія наша має бути на вічність. І вірити в те, що що би не відбулося, Господь подарує набагато більше або дасть більшу нагороду, ніж ми сьогодні можемо отримати. А наша задача лише довірятися і не нарікати. Апостол Павло до Коринтян десять десять саме так і говорить. Не нарікайте, як деякі з них нарікали і загинули від губителя. Амінь.